Українська народна гра «Зайчик». Лічилкою обирається зайчик. Гравці стають у коло, всередині зайчик. Гравці ходять і промовляють. Городили зайчика тинком, льонком, та нікуди зайчику та й не вискочити, та й нікуди зайчику не виплигнути. А в нас ворота позамикані, жовтим піском позасипані. При цьому зайчик починає бігати, щоб де-небудь вискочити, а гравці стають щільніше, щоб не пропустити. Коли вже зайчик вискочить, всі його ловлять. Хто піймає, той сам стає зайчиком. Гра продовжується. Городили зайчика тинком, льонком, та нікуди зайчику та й не вискочити, та й нікуди зайчику не виплигнути. А в нас ворота позамикані, жовтим піском позасипані. Зайчику треба бути спритним, щоб вийти з кола. Вчіться з нами та грайте з друзями в українські народні ігри. До зустрічі!